Друга язичницька Пасха – це світська сатанинська Пасха, богохульна і нечиста. Під християнським виглядом до столу подаються язичницькі культові страви у вигляді випічки з яйцями. Пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднують з християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичницька Пасха починається зі спотворення Слова Божого та заниження Божого стандарту, коли порушується Божий завіт, зневажається Дух Божий, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжньої біблійної Пасхи залишається лише назва, а решта – це гримуча суміш язичництва, сатанізму та власних бажань. Але звернімося до Біблії, у ній сказано: хто буде чинити Пасху недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися.